Іван Нечуй-Левицький. Запорожці. Казка скорочено. Над Дніпром, коло славних порогів, у селі Старому Кодаку жив собі молодий лоцман Карпо Летючий. Як і всі лоцмани, він був потомок славних запорожців і мав увесь хист, усю вроду запорожську. Високий, чорнявий та кучерявий, гарний із лиця, гарний станом, ще й до того сміливий. Ще змалку брав його батько на байдаки та плоти, переводячи їх через пороги. Карпо знав добре всі пороги, усі забори, знав кожний камінь. Він любив пороги, бо виріс коло них. Карпо любив летіти стрілою прутким козацьким ходом через пороги, летіти птицею з лави на лаву. Любив слухати, як шумить Дніпро на порогах, як реве дзвонець або дід, та обливає бризками його гаряче лице. Отаман дуже любив Карпа і настановив його лоцманом, незважаючи на його дуже молоді літа. Отаман вірив йому, як самому собі. Одного разу приплив до порогів великий байдак якогось багатого купця. «Дай мені, отамане, лоцмана, та найкращого», – каже багатий купець до отамана. «Нема в мене певнішого й вірнішого лоцмана, як Карпо Летючий, хоча він і молодий. Посилаю його, то все одно, що й сам їду», – отказав отаман. Карпо поблагословився в отамана і вилетів орлом на байдак. Усі попереду сіли по українському звичаю, потім стали на коліна і помолилися Богу. Ніхто не знав напевне, чи повернеться живий додому. «Щасти ж, Боже», – промовив отаман до Карпа. «Як щасливо повернешся додому, то дам тобі велику-велику плату, що маю найулюбленішого та наймилішого. Пам'ятай, моє слово тверде», – промовив отаман Іван Музика, ще й сивим вусом моргнув. У Карпа дуже забилося серце, бо гарна була, як картина, музична дочка Олеся. Він відчув, що в нього виростають орлині отаманські крила. «Гребімо!» – крикнув він на гребців, ще й рукою махнув. Гребці запустили весла у воду, байдак знявся з місця і полетів, як птиця. Коло стерна стояв, як той явір високий, Карпо Летючий. Погода була тиха та ясна, на дворі був ранній теплий ранок. За Дніпром починало червоніти небо широкою смугою.
Вода в Дніпрі стояла тиха й гладенька, як скло, а там, десь далеко внизу, уже стогнав, неначе під землею, перший поріг Кодацький. «Разом, друзі!» – крикнув Карпо, і байдак полетів, неначе на крилах. «Шабаш!» – крикнув летючий, і всі гребці підняли гребки. «До стерна!» – командував він, і всі кинулися до стерна, щоб направити байдак просто на прохід. Зашуміла вода й заревла. Кодацький поріг з'явився весь од берега до берега, увесь білий, укритий піною та бризками. Байдак загув і полетів із лави на лаву рівно, як стріла. В одну мить його перенесло через поріг. Вода бризкала гребців і присипала Карпові кучері. Судно тихо загуло, як порожня бочка. Усі перехрестилися. Карпо не зоглядівся, як байдак минув Звоницький, Сурський та Лохманський пороги. Його смілива й горда душа палала щастям. Водяна курява та бризки тільки прохолоджували йому лице. Коли це? Де не взялася вітрова смуга? Вітер дмухнув трохи збоку, коло самісінького порога вода вкрилася неначе чорними воронами. Вітер ухопив судно та зніс трошки набік. У душі в Карпа похололо. Він сам кинувся до стерна, кричав на гребців, махав руками, налягав на стерно грудьми. Але нічого не допомогло. Велика сила вхопила байдак і знесла набік. Байдак полетів із лави на лаву і черкнувся дном об зелений камінь, котрий, одначе, не шкодить байдакам. Судно разом загуло, наче крикнуло, і знову полетіло, як стріла. Але звертало вбік, ще нижче його вхопив страшний камінь Крутько і обкрутив кругом себе. Байдак застогнав, зачепився довгим стерном за Крутька. Стерно хруснуло, як трісочка, і переломилося натроє. Тепер все пропало, усе загинуло. Карпо й гребці підняли руки до Бога. Вода вхопила байдак, як легеньку трісочку, закрутила його на всі боки, понесла і кинула на лаву. Судно заревіло перед смертю, затріщало дуже страшно, аж перемогло великий клекіт ненаситця та впало на гостру скелю. Каміння відбило йому ніс, колодки полетіли вниз і розбилися на маленькі поліна. Частина судна зачепилася за скелі. Люди, як птиці, трималися за мотузки.
Пекло не було таке страшне, як ненаситець. Зверху ревла вода, унизу кипіла хвиля. Цілі гори білої ревучої піни билися об каміння, стрибали вгору, закручувалися гребенями і знову падали назад на каміння. Пропала навіки моя честь. Утратив я навіки мою Олесю. Честь моя, Олеся моя. Що скаже тепер отаман, як я повернуся живий додому? Говорив Карпо, висячи над страшною безоднею. Унизу від порога лоцмани вже побачили розбитий байдак. Човни і дуби вже попливли рятувати живих людей і крам. Один був, уже наблизився до скелі, де висів байдак, уже лоцмани кидали мотузку гребцям, щоб пристати збоку до тієї скелі і забрати хоча б людей. Пропав я навіки, Олесю. Нащо мені жити на світі? Крикнув Карпо і скочив у білу кипучу хвилю. Карпо тільки й пам'ятав, що вода клекотіла, крутила ним, кидала його то вгору, то вниз, як вода в печі кидає зерном у казані. Уже вода залила йому вуха і рот. Карпо чекав, що вода от-от ударить ним об скелю та розтрощить його, як пелюсточку. Коли це він почув, що полетів униз, у якусь безодню, і знепритомнів. От прокидається Карпо й дивиться, аж він лежить на сухому. Полапав він рукою кругом себе і налапав м'який мох, а під мохом твердий камінь. Откриває він очі і бачить світ. Боже мій, де це я? Чи мене витягли? Чи я вмер? Чи це мені сон сниться? Подумав Карпо і глянув угору. Високо над ним висіла водяна стеля. Він почав придивлятись і побачив, що там угорі лилася вода, текла, пінилась і навіть шуміла, а через скляну стелю синіло небо, а серед неба світило ясне сонце. Глянув Карпо кругом себе і побачив, що він лежить на скелі. Оглянувся він на всі боки, і знову йому здалося, що все то був сон. І той байдак, і та біда на порогах, і та отаманська обіцянка. Він побачив, що під водою стояла, як стіна, рівна скеля від одного дніпровського берега до іншого. То була одна лава ненаситицького порога, а там далі, нижче, знову стояла друга від високої дзвіниці.
А зверху лився цілий Дніпро. От дивиться Карпо вниз, а між тими стінами росте пишний сад, про який тільки в казках розказують. Там розстелялися зеленою скатертиною луки із такою травою, як і на землі. Там були розкидані невеличкі, але гарні пригорки, велике каміння, то гостре, як дзвіниці, то рівне і високе, наче стовпи. І все місце було гарне, як рай, зеленіло гаями, лужками, садками та виноградом. Між зеленою травою цвіли всякі квітки. Придивляється Карпо вниз, аж попід гаями неначе ростуть купи високих червоних і синіх квіток. Придивляється він краще, аж ті квітки ворушаться. То були люди. Два чоловіки йшли просто до того місця, де був летючий. На них були високі чорні шапки із червоними верхами, сині кунтуші із рукавами. «А чо ти, хлопче, заліз туди, куди тобі не годиться влізти?» – спитали вони в Карпа. «Хто ти такий? Що ти за людина?» «Я», – почав Карпо, та й не доказав, бо забув, як його звали. «Злазь до нас!» «Немає кудою злізти, бо скеля крута, як стіна», – крикнув Карпо і почув, що його голос зовсім змінився. Став дзвінкий, рівний та голосний. Карпо заговорив, неначе пісню заспівав. «Стрибай, не бійся!» – крикнули ті люди до Карпа. Карпо стрибнув і відчув, що тихесенько спускається на землю, як обережна птиця спускається з неба на дерево. Ті люди підтримали його за руки і поставили на траву. Карпо глянув на тих людей і трохи злякався, і здивувався, і замилувався. Такі вони були високі, рівні та дужі, такі вони були гарні на вроду, що він таких людей не бачив ні між панами, ні між простими селянами. «Е, ти, хлопче, з України», – промовив один із них, і голос його розсипався між скелями, як весняний перший грім. «З України», – тихо обізвався Карпо. «Чи вже ж тепер в Україні стали такі маленькі та мізерні люди, як оце ти?» – спитав один чоловік, і обидва вони якось жалібно усміхнулися. Карпо, глянувши на їхню несказану красу, трохи опам'ятався та став сміливіший. «Отакий, як бачите», – промовив він. «Хто ж ти такий, хлопчику?» – спитали вони. «Я лоцман на порогах, летючий на прізвище», – сказав Карпо, а ймення свого все-таки не пригадав.
Правда, ти розбив байдак? Правда, промовив Карпо, і та гірка правда прийшла йому на пам'ять, як дуже давній колишній сон. Ходи ж з нами, сказали ті люди і повели Карпа далі, ставши по обидва боки. Як тобі наш край? Чи гарна наша сторона? Спитали вони. Карпо тільки глянув на ту стелю, де сонце раз по раз блищало, як блискавка, усіма кольорами, і затулив очі рукою. А знаєш, хлопчику, хто ми? Спитали вони в Карпа. Карпо тільки глянув на їхні чорні очі й великі шовкові вуси. Ми козаки-запорожці. Чи ти чув що-небудь про запорожців? Чув, що колись за порогами була Січ. Мені покійний батько дещо розказував. Ото, щоб ти знав, тут тепер Запорізька Січ, промовив один запорожець. Ото бач, як зруйнували Січ, а допомоги нам не було де взяти, то наші характерники й зачарували Січ. І з того часу наша Січ з островом і з гетьманом, з козаками отут. Нашу Січ полонив Дніпро. Чи бачиш ти? Далеко-далеко ворушаться попід гаєм, за отією скелею неначе червоні квітки. То наше січове товариство. І обидва козаки повели Карпа назустріч тому товариству. Усі вони троє війшли у невеличкий лісок. У тому лісочку зовсім не було тіні. Скрізь попід деревом блищав однаково ясний теплий світ. Карпо озирнувся набік і побачив, що через обох запорожців було видно кожне дерево, кожну квітку. Запорожці здавались йому тінями, одначе він зовсім не злякався, бо страху там зовсім не було на тому світі. За ліском вони зустріли інших козаків. Запорожці сиділи на зеленій траві групами, сиділи на дрібному камінні, стояли по два, по три, розмовляли між собою. І всі поглядали на Карпа, як на якесь диво. Усі козаки були високі, рівні та здорові, усі були гарні, повбирані в гарну одежу, неначе у праздник або в неділю. Вони стиха розмовляли, а Карпові здалося, що то ревуть страшні Дніпрові пороги. Оце наш січовий курінь. Ми побачимо ще не один курінь, поки дійдемо до нашого гетьмана, промовив один запорожець.
До гетьмана, до гетьмана! Закричали деякі запорожці, і слідом за летючим та за його двома проводирями пішли всі козаки. От вони йдуть та йдуть і зайшли в тихе, спокійне місце, навкруги обставлене камінням. У тім крузі, під самою високою кам'яною стіною, був пишний сад, а в тому саду росло дерево. На ньому висіли спілі яблука й груші, червоніли вишні та черешні, червонів і жовтів спілий виноград. Порозкладавши широкий лист і важкі китяги ягід скрізь по камінні, те місце було зовсім одгороджене, тиша була там аж мертва. Тільки-но Карпо минув високу кам'яну огорожу, то побачив уже другий сад, зелений, засаджений квітками, а з того саду линув чоловічий голос, та такий же гарний та дзвінкий, хтось співав козацьку думу, дуже старовинну. Голос той лився низом, як грім, то піднімався вгору та дзвенів, як голосний дзвін. А під той голос стиха грала бандура, неначе птиця щебетала. Карпо увійшов у сад і побачив, що ту думу співав сивий кобзар, сидячи на камені, а кругом нього сиділи й стояли козаки середніх літ і слухали старовинну думу про козацьких гетьманів, про славні давні діла в Україні. До гетьмана, до гетьмана! Стиха промовили старі запорожці, і кобзар перестав грати й співати. Усі козаки піднялися з місця та рушили до гетьмана. Карпа повели через сад між двома рядами високого дерева, на котрому срібний лист був перемішаний із золотими яблуками та грушами, з кораловими вишнями та черешнями, з китягами винограду з дорогого каміння. Увесь сад блищав, як сонце, з дерева на дерево перелітали райські птиці, неначе хто перекидав пучки вогню або блискавки. А там, за садом, стояв простий зелений дуб, а під дубом на камені сидів гетьман. Він був такий великий, як палій. Здається, не було коня на світі, щоб утримати його на собі. Та гетьманові була висока шапка, а із шапки набік висів золотий вершок. Він був підперезаний золотим поясом та обутий у червоні чоботи із золотими підківками. Спершись однією рукою на широкий меч, гетьман тримав у другій руці булаву із щирого золота, обсипану дорогим камінням, котре блищало, як проміння. Уся булава так світилася, неначе гетьман тримав у руці сонце.
Гетьман думав глибоку думу, схиливши голову, і його думки вилітали соловейками, сідали на дубові та співали. Побачивши козаків, він грізно подивився, і з того погляду знявся орел та й полинув під небо, розпанахавши крилами кришталеву стелю. Додолу з очей посипались іскри і розтопили землю. Не знімаючи шапок, два діди стали перед гетьманом і поставили поперед летючого. Їх роєм обступили козаки. Гетьман устав і випрямився на цілий зріст. «Яке діло маєте, шановне товариство?» – спитав гетьман, і Кар почув, що земля під ним затремтіла. «Хіба ж ви не бачили, ясновельможний гетьмане, чоловік прибув до нас з України?» Гетьман тільки тоді кинув оком на летючого, довго дивився на нього, і дві сльози впали з його очей на землю. На тому місці уже лежало дві рожі. Чи ти, хлопче, з України? Як же ти зайшов до нас? Чи не наслав тебе до нас Бог і народ? Я розбив байдак на порогах і не знаю й сам, як сюди зайшов. Сину мій любий, сину мій милий, я б тебе обняв та боюся задушити тебе від моєї великої сили, от щирого серця, промовив гетьман і стиха поцілував летючого. Скажи ж мені, сину, що там діється в Україні? Нічого, отказав летючий. Чи пам'ятають в Україні про гетьмана й козаків? Чи згадують? Трохи пам'ятаємо. Старі люди дещо розказують. Чи не говорили ж вам про нас попи або ченці, або вчені люди? Ні. Ніхто про те нам нічого й не згадував. Трохи чули дещо від кобзарів. Як же там на світі живуть люди? Чи краще їм, чи гірше? А чи краще тепер людям, я про те й не знаю. Чи ж вам ніхто нічого не розказував? Ніхто, ясновельможний пане. Гетьман важко зітхнув і поклав свою булаву на камінь. З каміння так і бризнули левкої та фіалки навколо булави, а виноград обплів навкруги камінь і постелився по траві. Ходімо ж, козаки, до церкви та спитаємо в Бога, що діяти нам, і помолимося Богу за Україну.
Гетьман тихою ходою виступив уперед, і козаки розступилися на обидва боки. Гетьман був вищий і кращий од усіх запорожців, високий, як палій, гарний, як Мазепа, сміливий, як Богдан Хмельницький. Його лице блищало, як раннє сонце. Слідом за гетьманом два сиві запорожці повели Карпа, а за ним роєм посипалась уся громада. Скільки можна було скинути оком, червоніли шапки та кунтуші. Усе військо ішло широким зеленим полем, а по обидва боки росли чудові гаї та сади. У тих садах росло дерево із золотим і срібним листом, а між тим деревом траплялося часом і просте дерево садове, і оце на одному були спілі овочі, а на другому тільки що наливалися, а третє дерево стояло у білому цвіту. Гетьман повернув за високу скелю, де була церква. За тією скелею Карпо побачив нове диво. З високої кам'яної стіни, з двох розколин лилися водоспади і спадали найдрібнішою білою росою у дві річечки. Ті річечки стікалися докупи, а між ними був високий острівець. На тому острові, понад річечками, скрізь попід кам'яною стіною, росли вишневі сади і стояли у цвіту, як у нас буває весною. Увесь той куток білів вишневим цвітом. Карпо бачив тільки на острівці камінь, а на камені стояв високий хрест із чистого золота, увесь гладенький знизу до верху. На самому перехресті висів терновий вінок, а на колючках того вінка блищала свіжа кров. Хрест блищав, як сонце, а від того світу над хрестом на кам'яній стіні стояли аж три веселки, дуже-дуже ясніє. Це наша церква, промовили діди до Карпа, показуючи на хрест. Тільки отой хрест ми взяли із собою з Запорожжя, бо ми знали, що й хреста там не зосталося б. А ми за хрест поклали в степах і на морі свої голови. От почали вони найближатися до хреста, а чує Карпо, хтось сповіває пісню. І співає голос дівочий. Карпо чув усякі голоси, та ще зроду не чув такого гарного, рівного, високого, дзвінкого та голосного. Той голос співав українську пісню. Карпові навіть на ум приходила та пісня, така вона була знайома. Але він чув, що та пісня була краща несказано від усіх пісень, хоч і нагадувала йому то одну, то другу сільську пісню.
То велика, незмірна туга та горе, то надія, то радість і гаряче кохання лилося в тому чудовому голосі. Карпо чув, як дуже забилося його серце, як у його серці переливалося все те, що співав голос. Навіть старі діди посхиляли голови. Хто це співає? Спитав несміливо Карпо у дідів. Швидко сам побачиш, понуро відказав йому один характерник. Увійшли вони в ті сади. Дивиться летючий, аж навпроти самого хреста, коло острівця, стоїть одним один зелений кущ. То був кущ калини. Зверху на кущі червоніли спілі ягоди, а середина куща була облита білим квітом. Під самісіньким кущем блищала в калині криничка. Карпові здалося, що той голос лється або з калини, або з криниці. Тільки-но гетьман наблизився до острівця, аж той голос затремтів од незмірної туги та й замовк. Гетьман став навпроти хреста на коліна, і за ним упало навколішки все товариство. От гетьман почав читати молитву, а разом із ним загула вся громада, як от гуде народ у церкві, тоді як почнуть співати «Їже херувиме». Карпо чув, що під його коліньми тремтіла земля. Він ухопився рукою за камінь, і той камінь тремтів, а після так і розколовся надвоє. От тієї козацької молитви страшенно заревли пороги, затремтіли обидва береги Дніпра, затрусилася земля в Україні, затрусився Київ на горах. І знову загуло товариство і впало ниць до землі. У той час знов із калини заспівав чудовий дівочий голос. Заспівав пісню до Бога, і вся громада слухала ту пісню та плакала. Гетьман закінчив молитву і устав. Козаки встали за ним. Настав час, промовив гетьман. Один дід пішов до криниці, набрав у пригорщі води і тричі бризнув на калину. І Карпо побачив, як червоні китяги з калини ставали квітками та стрічками на голові чудової дівчини, ставали рум'янцями на повних щоках. Він бачив, як білий цвіт ставав білим лицем, білою сорочкою, як криничка стала вітрами. Де був кущ калини, там стояла чудова дівчина і брала воду з криниці. Коли Карпо придивився до тієї дівчини, аж то стоїть Олеся, дочка отамана музики.